Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Готуємося до різдвяних свят. Хто буде святкувати, хто не буде святкувати, але рецепт я цей вам покажу. Він дуже простий, і це із скарбнички ще бабусиних рецептів. Це давня селянська українська страва, саме селянська. І зараз я розповім коротеньку історію про цю страву. Що для цього рецепта нам потрібно? Невеличкий шматочок сала, побільше цибулі, моркви, скільки ви полюбляєте. Обов'язково підчеревина і квашена капуста, саме квашена. І навіть якщо вона у вас трішечки і перекисла, ви можете її промити, в цю страву вона проходить ідеально. Потрібна буде сковорідка з кришкою. І розповідаю історію, чому селянська. Всі знають, що перед Різдвом в селі кололи кабанчика. Чи то свинку, чи то кабанчика. М'яса було достатньо, сало солили, м'ясо солили, а ось порібрину, таке ось реберця, посолиш, кістки вбирали сильно багато солі, і виходило так, що дуже-дуже-дуже солоне. Поки розповідаю, поставлю сковорідку. Духовка вже в нас гріється, розігрівається. У кожному будинку була або піч, або була духовка. Якщо це плита, в плиті була духовка, готували там. Так от порібрину засолити не засолиш, тому що сильно вбирає сіль і потім дуже солона. Її саме для таких страв її використовували. Квашеної капусти в селі було завжди навалом багато. От ця страва, вона поєднала в собі цю і порібрину смачну з квашеною капустою. Її готували дуже багато, тому що на Різдво. Різдво, до речі, раніше ж таки до 13-го року святкували 25-го, це потім уже після 17-го року почали переінакшувати. Тому Різдво було. Далі Новий рік. Новий рік ніколи ніхто не святкував. Просто Новий рік це Новий рік. Гарно святкували Різдво. До того був Великий піст, а саме на Різдво готувалися вже такі смачні селянські страви, такі жирненькі, смачненькі, тому що це була зима, потрібно було нагулювати жирок, до весни готуватися. Ось так. Значить, що ми перш за все робимо? І готувалися, я буду готувати ось така скляна форма, духовка гріється, є підчеревина. Наливаємо зовсім небагато олійки. Отак, ложку дві. Поки що. Тут вона така товста, плівочка не хочу. Ось така гарна м'ясна порібрина. Розігрівається олія і викладаємо на сковорідку. Нам потрібно її підсмажити з усіх чотирьох сторін, щоб вона була такого гарного підсмаженого кольору.
Так от, цієї страви готували завжди дуже багато. Здоровий такий баняк. Ставили чи то в духовку, чи то в піч, і готували прям багато. Потім, що робили потім? По-перше, святкували Різдво це в селі. Новий рік, потім Старий рік, потім Василя, потім Меланки. І люди ходили один до одного в гості. Тоді ще ходили люди так, в гості один до одного, навіть без запрошення. І от що найшвидше, прийшли гості, поставили картоплю у мундирах, поки розмовляли. Бабуня казала, піди, у нас це називалося пригребиця або погрібник, або в деяких регіонах казали шия. Тобто погріб, і оцей пригребиця, така будівля, де сходи по східцях вниз, саме називалася шия. Там були по бокам такі полички, і що треба, щоб було холодне, ставили туди. І ось оці баняки із таким тушкованим м'ясом, багато було тушкованого м'яса. Бабуня навіть робила котлети, заливала їх жиром, все стояло там. І от коли прийшли гості, поки вона картопля там вариться, вона казала, піди в шию і принеси мені там. Принесли свої пригребиці шиї, принесли там, що треба, вона надібрала, розігрівати ставила на плитку на свою, плита завжди горіла. От, все знову ставили туди. Зберігалося в холоді тиждень, 2 тижні добряче. Тому ось так, це я хочу повторити цю страву. Що ми робимо далі? Нам потрібно цибуля, от здорову я залишу, нам потрібно цибуля і морква. Теж буде потрібно посмажити, але не дрібно. Тут дрібно нема нічого. Така страва виходить дуже така запашна, ароматна, і її видно, видно капусту, видно м'ясо. М'ясо обов'язково підсмажувати з усіх сторін і не відривати. Ось воно ще деяке присмажилось, а деяке і ні. Не відривайте, щоб не розірвати волокна. Моркву можна нарізати, а можна натерти. Я натру на крупну терку. М'ясо не присолюємо і не приперчуємо до тих пір, поки воно з усіх сторін не підрум'яниться. Якщо ми зробимо це раніше, воно дасть зайвий сік і буде у нас така бура рідина. Нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб запечаталося, витопився жирок із нього і він був прозорий. Ось отак. З двох сторон просмажилось.
Дивимося, оце замало. Нам потрібно, щоб ніби аж такий, аж підрумянилося, аж коричневе, щоб було. А ми тим часом беремо наш казаночок і починаємо працювати тут. Це віддвигаємо в сторону, що нам потрібно буде смажити. Нарізаємо сало, воно у нас малосольне, не солене. І на дно зовсім-зовсім тонесенькими шматочками. Нам потрібно це для того, щоб поки пустить сік і капуста, і м'ясо, то щоб воно не пригоріло в духовці. Чи в печі, де там хто буде готувати. Зовсім такі тоненькі-тоненькі пластиночки. Ось так, мене ще скільки залишилось, це грамів 50 сала пішло. І нарізаємо цибулю кільцями, тоненькими-тоненькими кілечками. Це буде така подушечка, отак. І ось тепер сюди викладаємо капусту. Капусту не віджимаємо. Із соком. Ось так. І прижимаємо, але не трамбуємо. Оця юшечка з капусточки, вона нам теж знадобиться, виливаємо разом з нею. Ось так. Прижимаємо, але не трамбуємо щільно. Отак. І поки що відставляємо. І ось тут уже, коли м'ясо майже підсмажилось, присолюємо його небагато, тільки м'ясо, тому що капуста у нас солена. Додаємо меленого перчику. Перчику можна не шкодувати. І от підсмажується, сторони віддвигаємо. А сюди викладаємо цибульку на центр.
Нам потрібно, щоб вона трішечки просмажилась. Все робимо на великому вогні. Самої рідини з капусти, ось дивіться, теж є на дні сама юшечка з капусти. Так, стала трішечки м'якша цибулька, додаємо моркву. І почнемо збирати все. Духовка вже розігріта в мене на 180 градусів. Потім, як воно все закипить, почне булькати, я прикручу десь градусів, щоб було 120, 150 і на 2-3 годинки можна за неї забути. Поглядати, звичайно, тому що я ж не знаю вашої духовки. Ось тепер я забираю м'ясо і викладаю. Ось так. Це досмажуємо так, щоб було золотистого кольору. І додаю пів скляночки води. Тут накрию кришечку на одну хвилиночку. Нам потрібно так, щоб прокипіла цибулька із морквою, щоб трішечки вона віддала свій колір і ніби пригусла. Це 5-7 хвилин. Можна додати дрібочку цукру, щоб сама ця підливка була теж смачною. Зовсім небагато солі. І, звичайно ж, перець. Лаврове листя і духмяний перець я додавати не буду. Ось так. Ось і все. Мені потрібен був колір, щоб був тут колір. І ось тепер заливаю.
Розрівнюємо, щоб було рівномірно. Ця підливочка нам потрібна була для тієї ж самої функції, поки протушкується все, щоб було і смачне, і щоб було соковите, щоб вона, капуста ця не стала потім сухою. Ось таку красоту накриваю я. Так. І відправляю в духовку. Я ставлю на середній рівень. Ось так смажиться наша капусточка. Я трішечки відкрила кришечку, зовсім ненадовго, для того, щоб зайва рідина випарувалась. Аромати стоять просто неймовірні. І я щойно спробувала на смак капусту, вона ще сирувата, але смак оцей ні з чим не зрівняний. І ось так воно стікає. Тому саму форму, так як я, поставити на якесь на жаровню чи на якесь деко, щоб воно не стікало на саму, там, де горить у вас вогонь. Ось така вона у нас красуня. І що бажано зробити? Ось тепер перевернути, помішати. І ще залишити на годиночку на невеличкому вогні, щоб вона доготовлювалась. Вона не повинна бути зовсім готова, зовсім м'якенька. Капусточка повинна похрустувати. Чим довше вона у вас буде стояти у духовці, тим корить такий в неї колір буде мінятись. Вона буде більш така рожево-коричнево, така підсмажена. Але смак у неї вже зараз просто неймовірний. Єдине, що я вирішила трішечки додати, це цукру. Пахне вона так, ніби бабусиними голубцями, ніби тушкована капусточка просто. Це щось неймовірне. Ось так перегорнули. Сало розтопилося. Все. Ось так. Притоптуємо, вона зменшилась в об'ємі. Вона дуже смачна і дуже-дуже ароматна. Запахи на весь будинок. Отак.
Накриваю і відправляю в духовку. Температура в мене в духовці зараз 150 градусів. І ще на годинку. Декілька хвилин назад я зняла кришечку і підняла на верхній рівень, щоб трішечки підсмажилась зверху. Ось така в нас вийшла красуня. Я хочу показати вам, як вона виглядає. Ось такого кольору. Якщо вам видно, вона жовтого такого кольору, не коричнева. Якщо вам подобається, ви можете додати десь на тому етапі, коли я все перемішувала, додати трішечки розведеної томатної пасти, якщо хочете, щоб була червоніша. Мені хотілося саме, щоб вона була така, як готувала бабуня, і щоб вона була із виглядом і смаком саме капусти. Ось так зараз будемо насипати. Ось так вона виглядить. Ось така вона. Ну, камера, звичайно, трішечки не передає. Колір у неї дуже такий, дуже-дуже-дуже гарний. Я взяла трішечки капусточки і м'яско. І ще й беру оце щось таке. Така смакота неймовірна. І хочу взяти з дна ось таку підливочку. Пам'ятаємо, що у нас на дні сало, тому коли вона буде охолоняти, капусточка, вона трішечки прихолоне і стане така ніби в смальцю. Ось така смакота у нас вийшла, дивіться. Розімліло зовсім. Геть таку береш вилочку і воно розімліло. Смак м'яса, пропитаний квашеною капусточкою, ніби мариноване, а смак капусти пропитаний оцим м'ясом, а з-під споду топлене сало, і цибулька, морква. І це разом таке поєднання, воно ні з чим не зрівняне. Сама капуста має смак і аромат. Хто пам'ятає, як бабусі готували голубці із пшоном, і обов'язково були такі кружала квашені, не свіжої капусти. Це, ну, з оцими сучасними голубцями навіть не зрівнюється.
Капуста м'яка, але не каша. Вона тримає свою форму і структуру. І ото, що я додала цукру, додало іще смаку більшого. Ну, це дуже-дуже-дуже смачно. Готуйте. Що я можу сказати? Наші мами і бабусі, вони знали толк при готуванні їжі. Їжа була проста, яка вона була смачна. Не зрівняти із цінами і із смаками сучасних салатів, нічого не хочу сказати молодим, хай їсть хто що хоче, але оці мамині, бабусині, вони наскільки прості, а наскільки смачно, ну, я вам кажу, готуйте. Хай Бог благословляє вас, щоб у вас було для кого готувати, і що готувати, і де готувати. І хочеться привітати вас із різдвяними святами. Що б там не творилося в світі і в нашій Україні, а Христос нарождається. Він все рівно народився. Він все рівно прийшов для того, щоб нас спасти. Спасти все людство від їх гріхів і від вічної загибелі. Я вірю в це і ділюся своєю вірою з вами, і ділюся своєю любов'ю з вами. І нехай Бог благословляє вас і береже. А з вами завжди я, Любов, і вірю, і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.